Леся Українка. Монолог з поеми «Одержима». Читає Юліана Байда. Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока, даремні сльози ллю, і з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо він же ж не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хости. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А потім, може, зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим бризком. Хай би очі їм випекло. Ті очі безсоромні, що сміли дивитися на муки того, чийого всі не варт мізинця.
Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, а що би я на те сказала? Я б мусила мовчати. Бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе, в той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким. Бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийнять Месію собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу? Темрява все більше гортає гору, і хрест, і жінку під хрестом.